Поговоримо трошечки про останню заяву Трампа по томагавкам. Дональд Трамп підтвердив, що цієї п'ятниці зустрінеться із Володимиром Зеленським. Він зауважив, що Україна хоче отримати зброю, зокрема і систему «Томагавк». Він також вчергове висловив розчарування очільником Кремля Путіним. Чи дійсно є «Томагавк» головною темою п'ятниці, як ви думаєте, між Зеленським і Трампом?
Знаєте, я думаю, що теми будуть набагато ширші.
Угу.
І тема томагавків.
Томагавк, ППО, енергетика.
Я думаю, що томагавк не є основною, і ми вже з вами це обговорювали минулого тижня. Я нагадаю, що томагавк є дуже сенситивною і дуже складною темою в силу того, як він буде застосовуватися.
Угу.
Якщо все-таки президент Трамп ухвалить рішення про передачу томагавків, потрібно буде схвалення Пентагону. Зрозуміло, що в умовах, які вибудував, політичних умовах, які вибудував Трамп, здається, що йому не потрібна нічия думка.
Угу.
Все одно в Америці сильні інститути. І я казав про те, що ракета «Томагавк» – це складна система, зокрема, в якій є складна система закладення політного завдання. Або Збройні сили Сполучених Штатів мають дати Збройним силам України доступ до цієї системи, а це значить поділитися з нами, ну, певними секретами своїми, так?
Угу.
Або і треба буде навчити наших спеціалістів, як закладати ці політні завдання. Або разом із томагавками відправити в Україну спеціалістів американських офіцерів, які будуть закладати політні завдання. Це обмежує наш суверенітет, тому що, очевидно, ми змушені будемо узгоджувати усі, я кажу про нас як про Україну. То Збройні сили України змушені будуть узгоджувати всі удари, всі цілі з американською стороною, і в той самий час американські офіцери самі на свій розсуд будуть закладати політні завдання.
Давайте почуємо ще позицію Трампа. Просто зараз.
Ми будемо говорити про Україну. Так, я маю на увазі, що в п'ятницю до мене приїде Зеленський. І я знаю, що він має сказати. Він хоче зброю. Він хотів би мати томагавки. Усі хочуть томагавки. У нас багато томагавків.
Пан Андрій, от ще я сьогодні...
Мене завжди дивує, знаєте, спосіб спілкування Трампа з журналістами.
Пан Трамп говорить про складні речі дуже простими словами, для того, щоб це було зрозуміло виборцям.
Вони хочуть томагавків, у нас багато. У нас багато томагавків, але він не стверджував, що ми дамо Україні томагавки. Ні.
Він поки що нічого не стверджував, погоджуюсь.
Позиція Трампа і його команди, що якщо Україна щось і хоче, то Україна повинна купувати. Або хтось повинен для України це купити. Тому я думаю, що, в принципі, наразі...
Скільки коштує один томагавк? 4 мільйони.
Я думаю, Ну, ми чули там про 4 мільйони доларів, але знову ж таки, все
Мільйони. Так, 4. В програмі PURL вже є 2 мільярди євро. Тобто ми можемо покрити це.
залежить від модифікації томагавка.
Угу.
І знову ж таки, розуміючи, що, як ви кажете, 2 мільярди є у...
Це заява Марка Рютте.
Так, але в такий спосіб Україна повинна, знову ж таки, робити... Про що йдеться? Томагавки – це не зброя протиповітряної оборони. Томагавки – це зброя, яка має використовуватись для українських діпстрайків, тобто для глибоких ударів по території Російської Федерації. І тут ми повинні розставляти пріоритети. Що для нас важливо? Чи для нас важливі діпстрайки, чи для нас важливо посилення протиповітряної оборони?
Угу. Угу.
Очевидно, питання посилення протиповітряної оборони є питанням номер один. І тому я думаю, що швидше кошти від ось цієї програми PURL будуть спрямовані на посилення протиповітряної оборони. Це моя версія, це моя особиста думка.
Угу.
Так би було б набагато очевидно, коли ми говоримо про те, що нам потрібно зберегти тил і нам потрібно зберегти українську економіку, це означає, нам потрібно посилювати ППО і потрібно посилювати боротьбу проти російських діпстрайків.
Угу.
Очевидно, діпстрайки українські – це вже є якби наш інтерес номер два. Тому що для того, щоб пошвидше завершити цю війну, потрібно переносити війну на територію країни-агресора. І говорячи про томагавки, я думаю, що це занадто сира тема. І швидше зараз, знаєте, може статися диво політичне, політичного рішення, політичної волі Трампа. Він для того, щоб, знаєте, змусити Путіна його поважати, говорити з ним з позиції сили і пошвидше припинити війну в Україні, бо ми розуміємо, цього разу з Нобелівською премією не вдалося, але Трамп не втрачає надії. Він сподівається отримати її наступного року, тому йому потрібно завершити війну Росії і України. І він, можливо, погодиться передати томагавки, щоб говорити з Путіним з позиції сили. Але ми вже чули позицію Путіна, що він буде сприймати передачу томагавків і, скажімо, можливо, тих офіцерів, які приїдуть обслуговувати томагавки, як участь Сполучених Штатів у війні проти, ну, якби у війні.
Але слухати Путіна себе не поважати, пане Андрію.
Але це може бути попередженням про новий виток ескалації. Ми теж не повинні про це забувати.